Доброго дня! Скринька для майстринь вітає всіх! Дівчатка, сьогодні хочу показати вам про нове надходження до нас стрічки канви, яку ми отримали. Ось така стрічечка, дивіться. Стрічка двох розмірів, два види. Оброблена білесенькою ниточкою. Дуже гарно, подивіться. Канва чотирнадцятого каунту п'ять сантиметрів. Також канва три з половиною сантиметри. Вишивати по ній дуже-дуже легко. Вона трохи підкрохмалена. Гарно робити з неї бантики на віночки, на пасхальні, на новорічні вишивати. Також дівчатка додають її до своїх рушничків, униз пришивають, дуже гарненько виходить. Хто вставляє в серединку до вишивки на батисті, хто вишиває, вставляє у чисте, ну, без узору. Ось така канва, поки лише білий, біла обробочка, обшивочка, але ми чекаємо на багато кольорів. Стрічка недорога в порівнянні з, з іншими магазинами. Ось така п'ятисантиметрова коштує п'ятдесят гривень метр. три з половиною сантиметри коштує сорок гривень. Так що, будь ласочка, кого зацікавило, пишіть. Дівчатка, ми також є у Фейсбуці, також ми є в Телеграм-каналі. Посилання я скину у опису цього відео. Будь ласка, заходьте. Єдине прохання, хто там, де багато, наприклад, схеми, ниточки, магнитики, пишіть, щоб узнати, чи є повна наявність того чи іншого товару, бо товар, ну, не весь буває у наявності. Ось таке невеличке прохання. А так, все у нас є. Будь ласочка, звертайтеся, майструйте, Наразі все. Буду всім вдячна за хто поділиться нашим відео, за підписки до нашого каналу. Приєднуйтесь, ставте свої лайки. Мені буде дуже приємно. Всім до побачення, до нових відео.